Коротше, мокші якусь свою ракету, буревесник там хвалили, хвалили по телебаченню, де тому, де та, така вона, блін, що немає. У неї ядерний мотор, вона може сутками літати, і, блін, і то, і то. А далі паперу вона нікуди не пішла. А наші нікому нічого не говорять, і в нас вже три, чотири чи п'ять ракет нових є. І ніхто не знає, чи в нас є ядерні ракети вже, чи нема. А хтось знає. Бо в нас вони є. Тому що мокші прикусили в діла зі своїми ядерними ударами. Тому що получать їм нашою тою блискавкою по башці, блін, вона найшвид... найшвидша ракета у світі, надзвукова, її не бачить ні один сраний радар. А Ізраїль з Палестини зробив відбивну там повністю.